Так, в процесі роботи ви чуєте, скільки в нас є шуму, руху, ключів, стендів. Розумієте, так само є таке, о, <laughs> хлопці підказують, так, весело, так, <laughs> стукаємо з різних сторін, розумієте, працюємо.
Зараз постукаю.
Е, я хочу, щоб тільки там ви робили один. Ну так, да, віддаємо насоси, відвожу на пошту, більшості приходиться мені ще. Ну, у нас працює колектив, ми один другого замінюємо, ми один другого підтримуємо. Просто повторяли, не всі хлопці люблять зніматися. Хтось не хоче лишньої популярності. Каже, нікому не потрібна, каже, зайва увага. Тому що, каже, нормально, ні в магазин не сходиш, нічого там, ой таке, а що зробити, а як розкажіть, підскажіть. Є таке, знаєте, буває, то, ну, забирає час. Ми на роботі викладаємося на всі сто відсотків. Ви це бачите. З самого ранку до самого вечора ми з вами на зв'язку постійно. Нові відео по різних цих войди, з різних сервісів, різних, різні теми, з приколами, без приколів, як називаємо, робочі моменти, ми все вам показуємо. А зараз буде трошки інакша рубрика, будемо нові, щоб було цікавіше.